Всім доброго дня, бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні моє відео буде про гортензії, які ростуть в горшках у мене ось є. Я показувала в своїх відео і є у відкритому ґрунті. От, значить, сьогодні я що, гортензії, як ви бачите, вже відквітували, вже їхні оці шапки суцвіття позасихали, того я сьогодні їх буду обрізати. Ось бачите, і тут такі, і всі вони такі. Ось я вже почала працювати тут, ось уже один кущик обрізаю. Значить, обрізаю я ось е, самі оці суцвіття, отак пообрізаю, а ці пагони залишу. Пагони буду обрізати е, ранньою весною або в кінці лютого буду дивитися по погоді, яка буде погода у наступному році. А оце все отак, самі оці е, квіти, які були, обрізаю, щоб вони не стояли. От. І так зроблю на всіх гортензіях, які ростуть у відкритому ґрунті, ось ви бачите у мене, я вже показувала не раз, і в горшках. Е, в горшках, де будуть зимувати мої гортензії, які вирощую в горшках. В горшках у мене тут такі низькорослі сорти я вирощую. От, допустим, оце у мене гортензія Little Lime. Ось так вона в цьому році розрослася. Вона не високоросла, от її висота в дорослому віці цього, цієї рослини, вона десь росте до метра. Little Lime. От тут у мене ось в горшках теж Petit Flori, вона теж не високоросла. І це у мене тут була Пандора. Пандора теж із серії Пан, вони, вона не високоросла, але трошки я сумніваюся, що це Пандора, через те, що вона у мене, ось бачите, була, а, це Petit Flori отсюди пішло, да? Ну, вона у мене була зафарбована, така гарно зафарбована. Може, це й не вона. Я щось сумніваюся. Значить, дивіться, що я роблю. Оце ті, що в горшках. Я перевіряю, щоб не було оголеного коріння. Тут у мене була мульча. Ось бачите, дивіться, у горшку. Але ось, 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 бачите, це корінь. Коренева система поверхнева. Ми їх поливаємо, мульча розмивається, земля теж трохи розмивається. Через те, що е, ну, от так от близько розташоване коріння в неї. І так у нас за сезон виходить. Значить, що я роблю? Я кожний горшок перевіряю і досипаю ось трохи такої, такої землі, якби. От. Торф можна додати кислий. У мене це ось така земля є.
Субстракт, ось бачите, для гортензій. От, і я ось так подосипаю, щоб не було оголеного коріння. Трошки подаю так. Потім додав, додаю осіннє добриво. Ось у мене тут є екоплант, в цьому році використовую. От, трошки отак от десь чайну ложку, може більше. Потрушу екопланта. От, і зверху теж отак його за, зароблю отак землею. І все. Можна ще трошки мульчі сюди покласти. Якщо у вас є мульча, то, будь ласка, можна покласти мульчі. І все, і отак от тут поставлю, е, найду такі їм затишні місця. От. І отак і в мене вони будуть на вулиці в цьому році і зимувати. В минулому році я ставила, в нас там такий є пришалабок, я їх туди якби всі ставила. От. Але в цьому році буду отак от на квітниках знаходити такі, я ж кажу, трохи. От у мене тут, бачите, паркан, тут у мене ось такі квіти. Трошки їм якби такі затінені місця. От, і будуть вони в мене так і зимувати. Більш нічого гортензіям робити не буду. А ці, що у відкритому ґрунті гортензії, от, тут я вже попідсипала осіннє добриво. От, трохи додала мульчі, щоб теж не було оголеного коріння. Ось, і все. Осіннє добриво, трохи мульчі або ґрунту можете додати. І отак от позрізаю ці шапки. Дивіться, яке листя красиве було на них. Бачите, яке. От, і отак от вони в мене будуть і зимувати. А цей ось, дивіться, один пагін у мене був такий запізнілого квітування. Він навіть і не зафарбувався. Оці були зафарбовані в такий малиново насичений колір, а цей ні, ось він уже почав засихати, бачите як. Оце він запізнілий у мене був. І ось такі листки красиві були в них. Це полярний ведмідь ось так ще виглядає. Але теж уже треба, треба обрізати уже, того що по погоді дивлюся, ось передали трохи теплих днів, а потім будуть і холодні дні. От що не захочеться із хати вийти, як уже похолодає. То треба зараз, як кажуть, поприводити все в порядок. Так що займаюся сьогодні гортензіями. От. Бажаю всім доброго здоров'я, гарного дня і до нових відео.